Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Фронт тріщав під натиском. Російські війська кидали в бій усе, що залишалося, намагаючись прорватися на Сумщині та Харківщині. Логістика тремтіла, резерви вичерпувалися, і саме тоді ЗАЛУЖНИЙ знову робив те, що від нього чекали. Зібрав він НАТО. Це було вже вдруге за короткий проміжок часу. І цього разу результат перевершив усі очікування. Під його тиском альянс погодився передати Україні 255 танків, 200 гаубиць, два десятки систем ППО та десятки тисяч снарядів. Весь цей арсенал мав посилити кордон, перш за все на Сумському та Харківському напрямках, які Москва вважала ключем до нового прориву. Телеграм-канали вибухнули новинами. ЗАЛУЖНИЙ новий генерал НАТО східного флангу Європи, писали інсайдери. Зеленський, за даними тих самих джерел, був приголомшений вперше за всі роки війни на Заході. Прямо назвали ім'я українця як людини, здатної очолити регіональний оборонний щит. І хоча формально він залишався у військовій вертикалі НАТО, усі розуміли, його вплив поширюється значно ширше, ніж проста координація. В кулуарах ширилася інформація про ще один крок. ЗАЛУЖНИЙ планував пропустити ось цю ідею введення на територію України понад 20 тисяч миротворців, які мали би закрити кордони з Білоруссю. Це дозволило би вивільнити українські сили, що стояли на цьому напрямку, і перекинути їх у зони найбільшого тиску. І хоча офіційно про це не говорили, а в Брюсселі вже готували плани домовленостей дислокації. Ще однією темою стало очищення внутрішнього фронту. За інформацією офісного мишеня, ЗАЛУЖНИЙ ініціював масштабну ревізію фінансових потоків в Україні, замороження рахунків зрадників і колаборантів. Це був сигнал. Війна ведеться не стільки на полі бою, але й у тилу. Ніхто за тих, хто працював на Москву, більше не сховається за дипломатичними формулами. Найбільш символічно стала нічна церемонія, яка відбулася о 5 ранку на одній з військових баз НАТО. Там в колоні найвищих командирів ЗАЛУЖНОГО фактично дали повний карт-бланш. Він отримав доступ до ресурсів альянсу, крім живої сили, завдання завершити війну. Перша зустріч відбулася ще навесні 29 березня, але саме тепер, 3 вересня, почався відлік нового етапу. Українські війська готувалися до масштабних контрнаступальних дій. Склади з новими танками вже прибували на територію Польщі. Звідти їх перекидали на східні рубежі. Системи ППО знімали з бойового чергування в країнах Балтії, щоби закрити українське небо. Військові інструктори розробляли нові тактики бою в умовах осіннього боліт і швидкого наступу холодів. Для Москви це стало справжнім шоком. Пропаганда ще вчора стверджувала, що Захід втомився від війни, але реальність була іншою. Ресурси НАТО відкривалися для України у небачених масштабах. Кремль опинився перед фактом, що його спроба затягнути війну тільки підштовхнула альянс до більшої рішучості. Аналітики зазначали, що кілька ключових наслідків. По-перше, ЗАЛУЖНИЙ став не просто українським генералом, а символом нової східної доктрини НАТО. По-друге, концентрація ресурсів на Сумщині і Харківщині означала, що ці напрямки тепер перетворюються на форпост, який Росія вже не подолати.
По-третє, сама структура української влади змінювалася в очах народу і союзників. ЗАЛУЖНИЙ ставав фігурою, рівною президентові. В Москві ж почалася справжня паніка. ФСБ і Генштаб намагалися оцінити масштаби нових поставок, але їхні доповіді тільки поглиблювали кризу довіри. Якщо раніше Кремль міг дозволити собі ігнорувати попередження про українські прориви, то тепер йшлося про фронт, який ось-ось отримає броньовану стіну НАТО. ЗАЛУЖНИЙ, отримавши повноваження, більше не мав наміру мовчати. Його фраза, вимовлена на закритій нараді, миттєво розійшлася серед командирів. "Війна закінчиться на наших умовах", і цього разу в його словах уже не було ані тіні сумніву. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.